Привіт, мене звати Kasper Hola, і сьогодні я покажу, як побудувати безкінечну ферму тотемів та смарагдів. А найкрутіше те, що її можна побудувати прямо на початку вашого виживання. Таким чином, якщо ви граєте в хардкорі, шанс того, що ви помрете, дуже сильно впаде. Та й виторгувати у селянина цілий сет діамантової броні на початку гри – це база. Тому обов'язково ставте свою королівську вподобайку та підписуйтесь на цей канал, щоб не загубити цей туторіал. Ну а ми починаємо! Цю ферму потрібно будувати у відкритому океані, де в радіусі 64 блоків від неї взагалі не буде блоків вище рівня води. І як тільки ви відміряли 64 блоки від берега, нам потрібно нажати F3 плюс G для того, щоб вімкнути кордони чанків. Наша ферма повинна повністю знаходитись в одному із них, тому наступним кроком нам треба виділити цей чанк за допомогою будь-яких блоків. І після того, як ми це все зробили, нажимаємо знову F3 плюс G для того, щоб вимкнути кордони чанків. Далі нам треба натиснути просто F3, і отут зліва в квадратних дужках нам треба знайти координати в самому чанку, за допомогою яких нам треба знайти блок 2, 4. Ось цей блок. Координати можна вимкнути та зламати допоміжні блоки. Далі нам треба піднятись на 3 блоки вверх, 1, 2, 3, та на четвертому поставити діжку. Далі потрібно взяти скло та побудувати ось таку кімнатку для селянина. Після того, як ми це зробили, стоячи перед діжкою, нам треба відступити 6 блоків вліво від оцього нижнього блока. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І на сьомому ми ставимо пісок душ. Тепер оці всі блоки ми просто прибираємо. А навколо піску душ ми ставимо скло. Тепер нам знову треба натиснути F3 та стати на будь-який блок скла. Як ми бачимо, наша висота 63. І тепер нам треба побудувати ось таку трубу із скла на висоту 93. Якщо подивитись на координати зліва, то моя висота зараз 94. Але якщо навестись на будь-який блок і подивитись на координати справа, то висота цього блока 93. А це саме те, що нам і потрібно. Тепер F3 можна вимкнути. І в сторону, де знаходиться кімнатка селянина, поставити два блоки. Ставимо ще по блоку стекла з однієї сторони і з іншої. Та піднімаємо це все на 3 блоки. Тепер посередині ставимо ще один блок скла. І в оцю ямку ставимо спочатку скриню, а потім заливаємо її водою. Також беремо хвіртку та ставимо ось таким чином, а потім відкриваємо її. Тепер беремо скло та підіймаємо ще на один блок, ставимо тут блок посередині, а оці бічні ми прибираємо. Відкривши F3, ми можемо побачити, що цей блок знаходиться на висоті 97. І тепер треба підняти ці дві труби на висоту 160.
Отже, я натискаю F3, дивлюсь на ось цей блок і бачу, що його висота 160. Тепер нам треба взяти будь-яку плиту та побудувати платформу 5 на 7 блоків. Тепер нам треба стати так, щоб кімнатка селянина була справа, і прямо перед собою продовжити цю платформу. Раз, два, три, чотири. І тепер я заповню її. Тепер нам треба взяти воду та розлити її у ліву трубу, спуститися до самого низу та зачекати, поки вода стече. Тепер нам треба поставити два блоки скла по краям, а ті блоки, які посередині, прибрати. І щоб вода не витікала, нам треба поставити хвіртки одна на одну та відкрити їх. На пісок душ нам треба поставити ламінарію та за допомогою кісткового борошна виростити її до самого верху. Як тільки у вас перестануть з'являтись партікли, можемо ламати ламінарію знизу. І таким чином у нас вийде чудовий ліфт наверх. Після того, як ми це зробили, нам треба побудувати ще одну трубу посередині до висоти 188. І тепер, коли я натисну F3 та наведусь на будь-який блок, я побачу, що його висота 188. Далі нам треба стати так, щоб зліва у нас була кімнатка для селянина. І в цю сторону треба поставити 7 блоків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Тепер ставлю восьмий блок і підіймаю стінку на 2 блоки вверх. Це нам треба зробити по всьому периметру. Тепер нам треба взяти будь-які сходи і поставити 7 блоків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Далі від цих сходів з іншої сторони робимо платформу 5 на 5. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. І заповнюємо її. Після того, як ми це зробили, беремо скло і обводимо її по периметру. Далі тут нам треба добудувати стінку висотою 3 блоки. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 і так далі. І продовжуємо цю стінку уже висотою в 2 блоки до самого кінця, з однієї і з іншої сторони. Після цього нам потрібно піднятись іще на 4 блоки. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 і так далі. І також не забудемо накрити тут. Далі нам треба зробити стріху. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ось така стріха в нас повинна вийти. Після чого ми продовжуємо ще одну лінію із скла, на яку поставимо люки.
І їх обов'язково треба відкрити. Також доставляємо скло по бокам і замінюємо один блок перед люками на будь-який твердий. А також будуємо лінію за люками. Зараз ми побудуємо redstone механізм, тому будьте уважні на цьому моменті. Спочатку нам треба взяти гаки та поставити на тверді блоки. Далі з'єднаємо їх за допомогою ниток. Тепер будьте обережні, не наступайте на них і обійдіть це все ззаду. Беремо redstone і ставимо ось таким чином. Далі нам потрібно взяти блоки та продовжити цю лінію на два блоки. Раз, два. І так само від оцього твердого блоку раз, два. Далі ставимо допоміжний блок по центру, на нього ще один блок і цей допоміжний прибираємо. Збоку на цей блок ставимо червоний смолоскип та на смолоскип ще один блок. Після чого нам треба побудувати дві платформи довжиною 9 і товщиною 2 блоки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так само з цієї сторони ставимо допоміжний блок, далі блок, цей блок прибираємо і ставимо платформу 2 на 9 блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер нам треба взяти повторювачі і поставити 8 штук в одну сторону і 8 в іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Тепер з'єднуємо їх редстоуном і ставимо на них максимальну затримку. Далі беремо компаратори і ставимо 8 в одну сторону і 8 в іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Також з'єднуємо редстоуном. Ставимо шматочок редстоуна ось тут і ось тут. Та з'єднуємо цю смужку. Далі нам потрібна вода, яку ми розливаємо ось тут. І обов'язково накриваємо це все блоками, аби наша ферма працювала. Також беремо таблички, відступаємо 3 блоки зверху вниз і на четвертому ставимо лінію табличок. Зверху над ними ставимо будь-який блок, далі ми його приберемо. Далі знову беремо таблички і ставимо уже перпендикулярно до цієї лінії одна на одну за допомогою шифта. І зверху ще один ряд. Наступним кроком по центру розливаємо лаву та чекаємо, поки вона розтечеться. І як тільки вона це зробить, просто прибираємо допоміжні блоки. Також обов'язково розливаємо воду ось з цього краю. Ну і також не забудьте поставити 4 блоки скла з двох сторін. Механізм готовий. Тепер давайте спустимося донизу. Тут ми прибираємо оці блоки, ставимо збоку скриню і до неї ще одну скриню.
На цю скриню ми ставимо воронку, прибираємо ось цей блок і зверху ставимо будь-яку плиту, а на воронку нам потрібно поставити килим. Далі ми прибираємо ось цей блок та знизу ставимо декілька скринь, до яких за допомогою шифта під'єднуємо воронки. Далі нам треба взяти плити і продовжити цю платформу. Після чого треба взяти люки і поставити їх ось таким чином. На люки зверху ми повинні поставити будь-який човен з однієї сторони і з іншої так, щоб вони дивилися якби в один блок. Це все ми робимо з чотирьох сторін. Якщо у вас не виходить поставити човен, то ставимо блок зверху, на який ставимо човен, і потім цей блок прибираємо. Так само ми робимо і знизу. Але не перестарайтесь і зробіть так, щоб вам тут було комфортно проходити. Ферма майже готова, тепер нам треба активувати її, а для цього посадити селянина в кімнатку для селянина. Ви можете запихнути його туди за допомогою вагонетки. Після чого нам треба прибрати всі додаткові блоки, щоб вони нам не заважали. Тепер ферма на 100% готова, і щоб почати добувати тотеми та смарагди, нам треба знайти аванпост розбійників, для того, щоб отримати ефект погана прикмета. З усього цього різноманіття нам треба знайти такого моба, у якого буде прапор на голові. Ось він, дивіться. Тепер нам треба його вбити. Після чого ми отримуємо погану прикмету. І обов'язково робіть це в броні із повним ХП, тому що вас можуть вбити. Тепер, коли ми з цим ефектом будемо підпливати до ферми, то буде активуватися рейд. За цей час нам потрібно встигнути піднятися наверх та стати на позицію. Як тільки рейд добіжить до кінця, то на верхній платформі заспавняться розбійники, активують механізм, і вода змиє їх прямо донизу, де ми можемо починати їх вбивати. До речі, перед тим я вам раджу поставити параметри складності складна. І після того, як ми вбили всіх мобів, в нас досі залишився ефект погана прикмета. Тепер ми падаємо вниз. Таким чином рейд перезапускається і просто піднімаємося вверх ще раз. Знову стаємо на позиції, зверху знову почали спавнитись розбійники, і таким чином цикл замкнувся. Так ви можете робити буквально до безкінечності. А, ну і єдина небезпека, яка на вас чекає, це оці бісики, які можуть вилетіти з цієї труби і вас випадково вдарити, але більше одного разу вони цього не зроблять, тому що потраплять в човни і просто ось так помруть. Як ви бачите, ферма проста, основний ресурс — це скло, а найважче, що тут можна буде скрафтити, це певно компаратори, тому що вони робляться із кварцу, за яким треба йти в Незер. Але я думаю, що не важко буде створити портал в Незер вже в перші години гри. Не губіть це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок. Ну а з вами був Kasper, до зустрічі!